Позитивний настрій, прогулянки на свіжому повітрі і приємне спілкування. Для ветеранів і людей похилого віку це чи не єдині ліки від старіння, бо ці люди таки молоді душею. Із нагоди Дня ветерана представники громадських ветеранських організацій зібралися за круглим столом, аби поговорити про своє життєве і наболіле. Про що спілкувались, чула і бачила Ірина Кудря.
Усе як на затишній домашній кухні – печиво до чаю та цукерки. За столом замість рідних, близькі за духом і віком люди. Анастасії Бірук – 84. За життя бачила голод, війну та концтабори. До війни закінчила лише 5 класів. Пізніше навчалася поруч із солдатами та німецькими окупантами. Сьогодні вона активна членкиня спілки малолітніх в'язнів. Щотижня ходить до церкви і бачить сенс життя у плануванні вільного часу.
Іду щонеділі до церкви, там вислухаю службу. Після церкви у мене плани, куди піти до своїх, до рідних, а може, хто до тебе прийде, поспілкуємося. І так на кожний день у мене розписаний.
Тому й отримання почесної грамоти із рук міського голови для бабусі стало справжнім святом. Таку радість поруч із нею розділили усі інші активні представники ветеранських організацій. Квіти і подяки, а ще зроблені дітьми картини і вишивки – такі подарунки сивочолі ветерани принесуть сьогодні додому. А щоб було веселіше на душі, вихованці Палацу учнівської молоді заспівали. Проте від вітань та поздоровлень перейшли до наболілого. Ветерани і люди літнього віку – найуразливіша соціальна група. За 2011 рік організаціям ветеранів та інвалідів надали фінансову підтримку в сумі 31 тисячі 800 гривень. Але щоб вирішити усіх проблем, цього замало.
Що може людина думати вже на такі старості роки, коли нам ті, що переселили, вже не менше 70 років і вже є більше 80. Думають покращення життя, як же не нас, то наших нащадків.
Живе спілкування із луцьким міським головою Миколою Романюком додавало ветеранам впевненості.
Можно ли в кожному общественном транспорте, в маршрутках, там, в автобусах, троллейбусах была надпись, написано, що уступайте місце для людей похилого віку. Бо молодь у нас зараз не надто вихована.
Подякувавши за співпрацю і активну позицію, Микола Романюк теж звернувся до ветеранів із проханням.
Ви живете, ви бачите, у вас є ваші активісти, є просто люди, з якими ви зустрічаєтеся. Я просив би, щоб ви допомогли мені в чому? В слідуючих речах. Ну, хтось же ж бачить, що хтось б'є світильник.
Хтось же ж бачить, ви дивіться, як порозписувані є будинки. Гарний будиночок, ошатний там, чи то стіна, та вона вся після ремонту, вона розписана.
Проте завершили зустріч, як годиться. Заспівали улюблених пісень, пригадали минуле. Бо що ще допоможе від старіння, як не добре і лагідне слово та усмішка. Кожен десятий житель планети – людина похилого віку. Не забудь 1 жовтня згадати про них, адже часові і старінню піддається кожен із нас, навіть якщо поки що ми цього не помічаємо.